Господь Бог каже, ніхто не знає майбутнього, окрім мене. І сьогодні ми бачимо в соціальних мережах, в інтернеті маси, тисячі, сотні тисяч людей, які можуть розповісти майбутнє. Сонніки, гороскопи тощо. Я скажу, що та людина, яка пророкує вам майбутнє, вона інфікує вас вірусом самознищення. І звільнюються демони, які будуть реалізовувати ці прокляття. Тобто ці люди, які пророкують майбутнє, вони кажуть демонам: фас, зруйнуй їхнє життя. І коли ми починаємо в це вірити, ми цю програму в своєму житті починаємо реалізовувати.